Мамині обійми творять дивовижне, стимулюють імунітет, сприяють розвитку мозку, посилюють відчуття спокою і захищеності. Обійми надзвичайно важливі для повноцінного розвитку. В них малюк зростає та пізнає любов. Кожен малюк народжений для обіймів. Але не в кожного є мама, щоб їх дати. Хаггіс піклується про всіх малюків та доставляє обійми тим, кому їх бракує. Ти також можеш допомогти на bornforhugs.com.ua. Переходь на сайт та долучайся до програми.